Елмер на ходулях. Автор Девід Маккі. Одного ранку Елмер, картатий слон, зустрів кілька своїх друзів. Вони були схвильовані. Ой-ой, Елмере, сказали вони, наближаються жахливі мисливці на слонів. Що ми можемо зробити, щоб втекти від них? Хм, відповів Елмер. Дайте подумати. Я впевнений, що зможу щось вигадати. Щоб гарненько подумати, Елмер пішов прогулятися. А цікавило його те, як мисливці шукають сліди слонів і вистежують їх. Аж раптом він почув чийсь голос. Обережно, Елмере, дивись, куди йдеш. З ним розмовляв дуже високий жираф. Вибач, сказав Елмер, я не побачив тебе там вгорі, але ти тільки що підкинув мені дуже гарну ідею. І він поквапився знайти інших слонів. У мене є ідея, сказав Елмер слонам. Давайте прогуляємось на ходулях. Зараз не до жартів, Елмере, промовив слон. Мисливці вже близько. Я серйозно, відповів Елмер. Мисливці вистежують нас по слідах на землі. Вони ні за що не подивляться вгору і не побачать нас. Слони вирішили, що це гарна ідея, і незабаром робота вже кипіла. Дехто робив ходулі з дуже міцної деревини, а інші принесли стовбури дерев і зробили з них пандус, для того, щоб слони могли піднятися і стати на ходулі. Елмер пішов першим. Він піднявся пандусом і, поставивши задні ноги на ходулі, передніми тримався. Це легко, гукнув він, і хобот допомагає мені тримати рівновагу. Але, на жаль, через те, що Елмер був важким, ходулі одразу провалилися в землю. О, ні, засмутились слони. Це не спрацює. Не біда, сказав Елмер. Якщо ми покладемо пласкі шматки деревини під нижню частину стовпів, то ходулі не будуть занурюватися в землю.
А тоді, якщо ми пофарбуємо ходулі в зелений колір, продовжував Елмер, мисливці будуть думати, що це рослини, а пласким дошкам внизу ми можемо надати форму монстрячих ніг. Якщо ми одягнемо їх задом наперед, то під час ходьби будемо залишати слід нібито чудовиська, але наче воно йшло в протилежному напрямку. Мисливці підуть від нас за цими слідами, щоб вистежити монстрів. Невдовзі слони почали ходити на ходулях, залишаючи стежку зі слідів у зворотньому від них напрямку. Чим більше мисливці шукатимуть, тим далі вони заберуться від нас, усміхнувся Елмер. Однак була одна річ, про яку Елмер забув. Мисливці на слонів боягузи. Коли вони побачили сліди, всі як один сказали: «О ні, монстри!» І вони затремтіли від страху і кинулися бігти в протилежний бік до слонів. І бум! Вони не помітили ходулі і врізалися прямо в них. Слони попадали, але замість того, щоб впасти на тверду землю, вони падали на м'яких, круглих, товстих мисливців. Один за одним Елмер і слони встали і пішли. «Ой, лишенько», – казали вони. Минуло багато часу, перш ніж мисливці оговтались і, стогнучи, поповзли геть. Вони більше ніколи не повертались. «Ура, Елмер!» – кричали слони. «Твоя ідея врятувала нас! Тепер нам більше не потрібні ходулі». «Не потрібні», – посміхнувся Елмер. «Але з ними ще можна трохи повеселитись». І саме це вони і зробили.